Всім привіт! В цьому відео я зроблю огляд криптогаманця TRUSTEE PLUS, розповім про переваги, недоліки карти, як ви можете зареєструватись, верифікуватись, як ви можете розраховуватись криптовалютою за свої покупки. В прямому ефірі ми з вами підемо і купимо каву за ю ес ді ті. TRUSTEE PLUS – це криптогаманець, до якого ви можете випустити онлайн-карту. Випуск такої карти, як у мене, буде коштувати вам приблизно десять євро. Тут достатньо простий функціонал, відео посилання на реєстрацію у вас буде під цим відео. Для початку вам треба зареєструватись, для цього вам потрібен лише ваш номер телефону, ваш закордонний паспорт або ай ді-паспорт. Далі вам треба пройти верифікацію і поповнити свій рахунок. Як ви можете поповнити свій рахунок? Є декілька способів. Перший спосіб – це пі ту пі переказ. Можете поповнити зі своїх інших криптогаманців. Я у відео буду показувати вам, як я поповнюю зі свого телеграм-гаманця. Для цього ми натискаємо «Поповнити», обираємо валюту, обираємо мережу, в якій ми хочемо, да, будемо робити переказ, і поповнюємо, ну, ви там з будь-якої іншої, да, біржі, гаманця, я поповнюю з телеграм-гаманця. І у мене на переказі десять ю ес ді ті зі сторони телеграм-гаманця виникла комісія в три з половиною ю ес ді ті. Я вважаю, що це too much, це прям дуже дорого, але оскільки я планувала завести гроші звідти, то ну, ну вже як буде. Гроші зарахувались на мій гаманець протягом декількох хвилин. Що ви далі можете робити з тими грошима, які у вас є на TRUSTEE PLUS? Можна зняти їх в банкоматі. А можна зберігати їх тут, накопичувати на якісь свої фінансові цілі, можна розраховуватись цими грошима в магазинах, просто прикладаючи Apple Pay, Google Pay до терміналу, можна використовувати їх, роблячи якісь онлайн-покупки. Я цю карту підв'язала в Apple Pay і зараз покажу вам, як я за крипту купую каву. Будь ласка, одне капучино для кокосу. Відбулася конвертація в євро, і з мене списалось один вісімдесят п'ять ю ес ді ті. А тепер підемо порахуємо, скільки ця кава коштувала мені в гривнях і наскільки вигідна була покупка. До речі, я прив'язала ю ес ді ті, тому що мені так зручніше, але ви можете прив'язати біткоін, гривню, будь-яку іншу валюту, в якій ви хочете накопичувати гроші. Варто ще сказати про ліміти, що в день можна витрачати до п'яти тисяч євро, а в місяць можна витрачати до п'ятдесяти тисяч євро стосовно карти. Якщо ви будете, не будете користуватись картою, а будете використовувати лише криптогаманець, то тоді лімітів у вас немає. Ця кава коштувала мені один вісімдесят п'ять ю ес ді ті, в гривні це трошки більше, ніж сімдесят сім гривень. В кав'ярні кошт-, в кав'ярні кава коштує сімдесят п'ять, тобто я дві з копійками гривні переплатила на цій покупці. Але враховуючи те, що Якщо ви отримуєте там зарплату в криптовалюту, в криптовалюті, доходи в криптовалюті, якщо ви проживаєте за кордоном, ви позбавлені ось цього питання стосовно переводу грошей в гривню. І якби можна сказати, що ця переплата, вона за комфорт, те, що можна розраховуватись, не витрачаючи свого часу для того, щоб переказати крипту в гривню. Для кого підійде ця карта? Перше, це українці, які проживають в Європі, тому що тут у мене була конвертація з євро в гривню, у вас її не буде, у вас крипта конвертується в євро, ви уникнете подвійної конвертації і зможете вигідно розраховуватись в Європі за свої покупки. Для тих, хто отримує зарплату і доходи в крипті, адже ви можете витрачати свої зароблені гроші без потреби користуватись послугами обмінників, виводити криптовалюту через карточки і все інше. Тобто ви можете легко, отримавши зарплату, піти в сільпо і оплатити свій, не знаю, пакет з продуктами на тиждень. Якщо ви часто подорожуєте, то зручно мати карточку, якою ви можете розраховуватись будь-де і в такій універсальній валюті, як крипта. Серед переваг ще варто сказати, що тут ви можете накопичувати різні монети, тобто не тільки витрачати гроші, а використовувати TRUSTEE PLUS для накопичень під свої фінансові цілі. Була якась фінансова ціль, накопичили на неї в крипті, пішли в магазин і розрахувались. А серед основних недоліків я б виділила те, що якщо ви живете в Україні, у вас буде подвійна конвертація, ви і самі побачили, що на сімдесяти п'яти гривнях я переплатила дві гривні. Ну, не вважаю, що це дуже дешево, але плата за комфорт. Ну, ви пишіть в коментарях, які ви бачите для себе переваги, недоліки, чи будете користуватись криптокартою TRUSTEE PLUS. Під цим відео я вам залишаю посилання на додаток, залишаю інструкцію в відео, як вам зареєструватися, як верифікуватися, як поповнити гроші і навіть як розрахуватись. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.